Жив більше тридцяти років в Німеччині, біля Гамбурга, місто Бад Олісло, працював там, син там живе до сих пір. І десь через місяць, коротше, з першого квітня я пішов на війну. Трохи раніше вернувся, в березні, поки допомагав в Тернопільському домі ветеранів, а потім з першого квітня поїхав на війну. Працював на фірма «Мінімакс», протипожежне обладнання виробляє і продає по всьому світі. Така, типу Мерседес серед всіх тих фірм. Наша продукція, вона йшла в, в основному на, ну, такі, як то сказати, протипожежні частини, плюс там рафінерії, де нафту добували, чи там всякі заводи, фабрики по виробництву автомобілів, ми то все обладнували, щоб воно кораблі. Так що хочу ще й подякувати нашій фірмі, що вони мене до сих пір ще підтримують і дуже класно. Моє місце тут. Я просто, як вам сказати, в мене в сім'ї були в УПА і загинули, і то, мені здається, передалося мені так, що треба мені воювати, тому я поїхав. В УПА в мене був рідний дядько, в десь сорок шостому чи в сорок сьомому він загинув, було вісімнадцять років йому. Був зв'язківцем, теж в Тернополі жив біля, біля цього, біля е, Теребовлі, десь недалеко вони там жили. І там його працівники ка де бе були піймали, бо хтось здав його. І допитували, допитували, думали, що він вже помер, пішли на перекур, а він виявився не помер. Схватив автомат, якраз стояв в куті, їх перестріляв, а потім втік, і шкода, його добили. А всю нашу сім'ю з мами, з маминої сторони відправили в Сибір на вісім років. Потім без права повернення, поки Сталін не помер, тоді вони вернулися назад. Вже перед розвалом Радянського Союзу, і то від працівників ка де бе. Я думав, вони мені якісь байки розказують, бо в нас в сім'ї ніхто не розказував, бо то боялися, заборонено було. То це я знав і про Сибір, і про дядька, і про родичів, що в Америці жили вже давно, ще до війни. Налагоджуємо зв'язок між позиціями і нашими ка ес пе. Тут моя батьківщина, тут мої корні, хоча я там прожив більше свого життя, чим тут, в Україні, але тут моє побратими, все, тут якраз мені то, що велика сім'я, це мені подобається. Ситуація, ну, поки що трохи тихіше стало на теперішній час зараз, але я думаю, що то воно так не буде Скоро поміняється. Прильоти, вильоти, прильоти, вильоти. Так воно постійно тут, в лісі нашому, Серебрянському, тут, як то кажуть, ліс чудес. <laughs> Всяке є чудо. Де чекаєш, а де не чекаєш. Ну, може, в будь-який час сюди прилетіти. І різного калібру. Кабами, мінами, нурсами, з гармати, там все, все що угодно, все стріляється. І гради. Москалі, то само собою всі поздихають. Москалів, напевне, виріжуть. <laughs> Але що зробиш? Правда є правда. Чим швидше вони здохнуть, тим ліпше буде для нас. За, за Україну, <laughs> за землю нашу, за все, за мову нашу, за своїх батьків, навіть за свого сина, який живе в Німеччині, може він захоче жити в Україні. Я хочу, щоб він жив в Україні не в такій, як, може, була раніше. Мені така не подобається. Без корупції, без нічого, без того всього, що крадуть. Хочу приїхав, бо я думаю, що після війни в нас буде, надіюся і мрію так, що війна закінчиться і почнеться відбудовуватись Україна таку, яку ми хочемо бачити, а не таку, як хочуть нас бачити. І будуть потрібні спеціалісти всякі. І, коротше, все, все треба буде по-новому відбудовувати. Перемога для мене це означає дойти до Москви, знищити ту всю систему московську, московицьку, все це знищити, це для мене буде перемога. А якщо воно дійде до кордонів, наприклад, наших, це буде просто тимчасове перемир'я. Це не буде перемога, бо, на мою думку, десь років два-три вони знову скучкуються і підуть знову. Треба просто до кінця знищувати, або інакше такої перемоги, я не знаю, чи то перемогою буде називатися.